Книга перша. Просто роби, роби просто. Автор Оскар Хартман. У автора розвинулась хвороба Бехтерева після того, як він влаштував собі похід на відстань 60 кілометрів. Лікарі сказали, що через деякий час він зможе ходити лише з милицею, і всі надії стати спортсменом були втрачені. Автор не захотів з цим миритися та йти шляхом постраждалого, де всі б йому співчували. Він прочитав, що в лікуванні хвороби Бехтерева велику роль відіграє певний спосіб життя. Потрібно відмовитись від звичних продуктів та алкоголю, щоденна гімнастика, всупереч больовим відчуттям та багато чого іншого. Він обрав цей шлях. Одного разу він зустрів веселого літнього чоловіка в дуже гарному фізичному стані, з таким же захворюванням. І коли він запитав, як йому вдається підтримувати такий стан, відповідь чоловіка його вразила. Він сказав, що хвороба Бехтерева – його найкращий союзник. Вона не дозволяє мати надлишкову вагу, вона являється аналогом самовиховання, що вимагає від тебе дій та карає тебе, коли ти лінуєшся. Тобто він дивився на свою хворобу з іншого боку та бачив не кінець життя, а його початок. Ви самі є директором свого здоров'я, крім вас ніхто про нього не потурбується. В підсумку хвороба стала для нього інструментом, який дозволяє працювати над собою кожного дня. Він перестав вживати алкоголь, почав багато рухатись, займатися гімнастикою кожного ранку та правильно харчуватися. І хвороба Бехтерева навпаки може продовжити йому життя в порівнянні з тим, як він жив раніше. Він зайнявся греблею і тренувався кожного дня. Невдовзі в ньому знову прокинувся хлопчик, який мріяв стати чемпіоном. У автора знову з'явився шанс втілити дитячу мрію. Його тренування не були даремними, і він став рекордсменом, найкращим в світі. Але для нього було найважливішим те, що завдяки веслуванню він переміг свою хворобу. 30 років додаткового життя вартує дорожче будь-яких успіхів у бізнесі. Таким чином, історія страждання стала його історією успіху. Автор надіється, що люди, яким поставили тяжкий діагноз, прочитають цю книжку та почнуть займатися собою раніше, ніж він. Девізом автора з самого дитинства було бути швидшим за інших і не боятися весь час пробувати щось нове. Йому завжди хотілося одночасно бути в різних місцях і встигнути все спробувати. Тобто його філософією було постійно діяти. Гроші він почав заробляти з раннього віку. Він виготовляв нунчаки та продавав їх іншим дітям, ремонтував іграшки, розносив газети. Він брався за будь-яку роботу.
Коли з'явилася можливість переїхати з Германії до США для вивчення іноземної мови, він одразу ж зробив це. Він мав план дій. Щоб стати успішним та відкрити свій бізнес, необхідно вивчити англійську та отримати вищу освіту. Він знав, що для цього потрібно робити, і робив це. Тому пропоную вам подумати, яка з ідей в вашій голові потребує втілення, і чому ви до сих пір не спробували її втілити в реальність. Може, варто змінити своє життя за рахунок зміни звичок та самотренування? Позбудьтесь від старого світогляду і починайте звикати до нового. Тобто, як би ви не хотіли почати відкладати гроші, у вас не вийде, якщо ви не відмовитесь ходити по магазинам і скупляти непотрібні речі з дисконтом. Спершу потрібно змінити свою філософію по відношенню до грошей. Складіть список ваших звичок, яких варто було б позбутися. Коли автор зустрів дівчину, яка йому сподобалась, в його голові, як і в більшості чоловіків, одразу з'явились думки відкласти знайомство на потім, коли я точно буду в собі впевненим. Як правило, цей час ніколи не приходить. Але він пересилив себе і вирішив, що будь-що буде. Отже, вони познайомились, і зараз у них троє діток. Це відбувається з нами постійно, коли ми озираємось на своє минуле і розуміємо, що все залежало від наших дій, які ми не здійснили. Ви або знайомитесь з майбутньою дружиною, або ні. Відкриваєте свій бізнес, або ні. Нагадаю, автор живе філософією дій. Тобто одразу чіпляється за відкриту можливість. Цим живуть і багато інших успішних людей. Єдине, що їх поєднує, це велика кількість зроблених спроб. Якщо ви вирішили щось відкрити і збанкрутіли, ви побачите збитки, які ви понесли. Але збитки від бездіяльності непомітні. Ви не побачите всі можливості, які ви втратили, та максимальний потенціал, який могли би втілити. І в перспективі збитки від бездіяльності коштують більше, ніж будь-які невдачі. Від бездіяльності зникає ваша впевненість в собі, тому що ви знаєте, що навіть не спробували. Люди, які досягли успіху, знають, що невдачі – це нормально. Звичайні ж люди дуже переоцінюють збитки від невдачі. Багатьом здається, що розум найбільший пророк успіху, але це не так. Чим вище інтелект, тим більше шансів стати успішним в бізнесі. Але почати щось робити – ось це найвидатніша якість людини.
Науковці досліджували 150 талановитих дітей протягом життя і виявили, що ніхто з них не досягнув видатних результатів. А тепер подивіться, скільки навколо вас успішних, але не таких розумних та досвідчених, як ви, людей. Тому вже зараз потрібно працювати з тим, що ви вмієте та знаєте. Тому одна справа знати, а інша зробити. Для автора інтелект – це інструмент досягання цілей. Саме досягати, а не розуміти. Багато освічених людей розуміють, що паління – це безглузде заняття і є четвертою причиною смертності. Вони розуміють це, але продовжують палити. Раніше неосвічені люди могли сказати, що книги дуже важко знайти, а знання передаються з вуст в вуста, та навчатися чомусь дуже складно. Зараз же у кожної людини в кишені знаходиться бібліотека більша, ніж у будь-якого царя в минулому, але все одно вони навіть не намагаються чомусь навчитися. Всі знають, що потрібно робити, щоб мати гарне та здорове тіло, але складність заключається якраз в конкретних діях. І підприємці – це саме ті люди, які переходять від знань до практики і крок за кроком втілюють мрії в реальність. За опитуванням, більше 40% людей дорослого населення мають бізнес-ідею, з якою живуть вже більше року, але нічого конкретного не роблять. В підсумку успішні компанії створюють прості молоді люди, які не мають чіткого уявлення про ринок. Люди думають короткотривало. Якщо вони не бачать результату прямо зараз, вони не будуть продовжувати щось робити. І навпаки, якщо вони не бачать негативного результату зараз, то вони не перестануть цього робити. Автор напрацював для себе систему у вигляді накопичення балів. Спочатку він робив те, що йому необхідно в далекій перспективі, накопичував таким чином бали, а потім витрачав їх на задоволення, які отримував тут і зараз. Коли ви отримуєте якесь задоволення, то мозок зв'язує це задоволення з попередніми діями і починає повторювати ці дії в пошуках цього задоволення. Так само, якщо ви кажете собі, що якісь дії є для вас болісними, то вам буде складно виконувати ці дії, так як ваш мозок буде противитись цьому всіма силами. Наприклад, якщо кожного разу, сідаючи в літак, ви запевняєте себе, що політ для вас – це пекло, то мозок при кожному польоті буде сигналізувати вам, що не роби цього, нам туди не можна, там страждання. Автор каже собі, що політ – це найзручніший час для роботи, і радіє кожному перельоту. Одна і та ж подія, але різне сприйняття. Те ж саме з підприємницькою діяльністю. Якщо запевнити себе, що чим більше буде невдалих проєктів, тим швидше ви здобудете досвід і побудуєте успішну компанію.
І тимчасові невдачі вже не будуть такими болісними, і ви безболісно подолаєте перешкоди. Люди бояться підприємницької діяльності, тому що їх мозок звик, що всі рішення за них приймали батьки, вчителі і керівництво, і тепер їм складно прийняти його самостійно. Тому поступово їм потрібно змінювати цю звичку і починати самостійно приймати рішення. Найгірше, коли у людини немає своїх переконань. Він метушиться по життю, постійно змінює свої переконання та принципи у випадку невдачі. Вічне прагнення розуміти, що ви робите, готуючись, призводить до так званої недієвої інвалідності. Наприклад, може бути дві людини, які вирішили зайнятися спортом. Перший прийде до спортивного залу, дізнається, як робити вправи та яку кількість разів, і почне тренуватись. Другий, перш ніж почне тренуватись, буде розбиратись, як це все працює. Вивчати біологію, біофізику, біохімію, теорію спорту, читатиме, яку форму та кросівки вибрати і так далі. У підсумку перший досягне своєї цілі, буде підтягнутим із великими м'язами, а інший витратить декілька років і буде ще більше розгублений від отриманих знань і відсутності дій. Таким чином, маємо тільки два шляхи – почати робити або поринути в розбір та аналіз. Людина, яка робить, навіть не розуміючи внутрішнього механізму, в будь-якому разі буде успішнішою, ніж розуміючий, але нічого не роблячий. Більшість знань здобувається на практиці, тому спочатку дійте, а вже потім підтягуйте знання. З цього слідує, що не варто слухати інших людей, які підкріплені лише теорією, вони самі можуть не знати, що працює, а що ні. Також існує ефект мерця. Це коли одного разу невдало спробувавши щось, ви тепер негативно відгукуєтесь про цю сферу. Наприклад, інвестувавши не в ті акції одного разу, ви будете впевнені, що все інвестування – це шахрайство. Тому, спитавши у такої людини поради по інвестуванню, він може сказати, що це все шахрайство, і ви йому повірите. Коли ви стикаєтесь з чимось невідомим, вас охоплює страх і одразу зникає бажання щось робити. Головне – ніколи не зупинятися, якими б маленькими не були ваші дії. Маленькі кроки лікують. Так ми не ізолюємось і не переходимо в бездіяльність. Якщо не можете бігти, підведіться і йдіть пішки. Доки будете йти, знайдете в собі сили побігти. Доки ми не перестаємо чимось займатись, змінюється наш внутрішній стан. Рух вперед мотивує. Таким чином, тригер «рухай своє тіло» спрацьовує завжди, навіть коли нічого не хочеться робити. Іноді, щоб почати щось нове, потрібно спочатку все втратити, інакше ми до останнього чіпляємось за звичне старе. І так, в основному книга – це біографія автора. В ній ви знайдете опис всіх проєктів, в які інвестував або відкривав Оскар Хартман.
Щось спрацювало, а щось ні. Іноді цікаво читати не тільки про успіхи, а й про невдачі. Я ж виділив тільки основні принципи, за якими він живе. На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйся на канал, став вподобайку, тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові книги, і залишай в коментарях свою думку про цю книгу.